Всіх вітаю, мене звуть Дід Олег, вісімдесят два роки, Київщина. Сьогодні вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Розповідаю, як ми з дружиною чистимо горіхи. Ось моє робоче місце. Амортизатор. Старе випране простирадло, складене у п'ять шарів. На ньому встановлена шматок дошки, шалівки, на дошці підставка масивна із отвором. Можна використати, якщо нема такої підставки, гайку М дванадцять, М чотирнадцять. Молоточок з невеликої маси і з довгою ручкою. Ним дуже зручно регулювати силу удару. Бокорізи. Ножик отакої форми. Невеличке зауваження. Для мене важливо, що горіхи можуть бути гладенькі, тобто без рубчика, по лінії з'єднання кришок, по природній лінії з'єднання, а можуть мати отакий явно виражений рубчик, ось тут, за який можна взятися пальцями чи інструментом. Оце особисто для мене важливо. Горіхи, які мають рубчик, я чищу бокорізами. Горіхи гладенькі я кладу на підставку і розбиваю молотком. Але в обох випадках, і в першому, і в другому, я можу користуватись і тим, і іншим інструментом. Ось буртик. Бокорізи я притискаю до горіха. От, і оп! І клац, бачите, що вийшло. Другий раз не треба клацати. Ось половинка кришки. Пробую вийняти ядро. Хилитаю його у площинах мембрани. Отут мембрана є посередині, у цій площині і у цій площині. Якщо воно не витягується, беру ножичок з отаким кінцем. Ну, знову ж таки, я кажу, що бере дружина, вставляю в оцю щілину і легенько його підважую. Ну, не я, а дружина. І ось витягається отака гарна серединка.
От, знову.
Ти бачила відео?
Оце природня площина,
Це погано?
а оце площина перпендикулярна. Ми ставимо горішок так, щоб природня площина йшла під кутом сорок п'ять градусів, отак. І молоточком легенько стукаємо. Перевертаємо другою кришечкою горіха угору. І ще раз б'ємо в цій же площині. Двічі. Ось він розколовся таким чином. Щоб він краще вийшов, ми бокорізами кусаємо збоку його. Ось вийшла така тріщинка. Тоді ми знімаємо її і виймаємо ядро.